Чи знаєте ви, що в Парижі є проїзні базари? Для мене це було здивуванням. У кожному районі двічі на тиждень є такі базари. Вони працюють до обіду. Парижани люблять робити покупки на них, оскільки вважають, що тут продукти кращої якості. Ціни відрізняються в залежності від району. На дешевших базарах завжди багато людей, тому потрібно уважно стежити за своїм гаманцем. На таких базарах можна купити різноманітні продукти – овочі, фрукти, зелень. Морепродукти є в широкому асортименті. Французи часто смакують устрицями прямо на базарі, запиваючи їх келихом вина. Продається готова їжа різних країн. Оскільки французи не дуже люблять готувати вдома, така їжа користується великою популярністю. Звичайно, більшість парижан не закінчить свій похід на базар без красивого букета квітів. До того ж вони тут дешевші. А вам би було цікаво побувати на такому базарі? Поділіться в коментарях, ставте подобайки і підписуйтесь.